Дитинство в Пенсільванії, серед лісів болиголова, клена та бука, було часом ігор, досліджень та відкриттів. Хоча всі пори року по-своєму прекрасні, весна займала особливе місце в моєму серці. Коли земля відтавала, а бруньки на деревах починали набухати, з-під шару опалого листя пробивалася нова зелень. З часом я зрозумів, що навесні з'являються тисячі диких квітів, які цвітуть лише кілька тижнів або місяців. Ці рослини, відомі як весняні ефемероїди, створюють постійно мінливий, барвистий пейзаж з лютого по червень. Знання хоча б кількох із цих рослин робить прогулянки лісом ще більш особливими. Як тільки ви знайдете галявину з кров'яним коренем або берег струмка, усипаний ліліями-форелями, ви зможете повертатися туди щовесни, щоб насолодитися їх цвітінням. І якщо у вас є тінисте і вологе місце в саду, ви навіть можете посадити кілька цих північноамериканських весняних дикорослих квітів. Кров'яний корінь. Ботанічна назва – Sanguinaria canadensis. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони зимостійкості – три-вісім. Ця рослина отримала свою назву завдяки яскраво-червоним корінням, але її листя і квіти також вражають. Ранньою весною з'являється одиночний бутон на прямому стеблі, оточений глибоко розсіченим листом. Бутон розкривається в простий білий квітка з вісім-шістнадцять пелюстками, а лист продовжує обіймати стебло. Цвітіння триває всього кілька днів, після чого пелюстки опадають, але листя розкриваються і набувають характерну уподібну форму. Якщо викопати рослину, можна побачити яскраво-червоні кореневища, які раніше використовували як барвник і ліки. Голландські штанці. Ботанічна назва – Dicentra siacularia. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони зимостійкості – три-вісім. Як і багато весняних ефемероїдів, голландські штанці ростуть у вологих, багатих лісах. Їх листя з глибокими зубцями нагадують мереживо, а квіти виглядають як перевернуті штани, що звисають з мотузки. Віргинські дзвіночки. Ботанічна назва – Метенже вординайка. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – тридцять-сорок п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості – три-дев'ять. Якщо вам пощастить знайти галявину з блакитними квітами навесні, швидше за все, це віргинські дзвіночки. Їх дзвіночкові квіти утворюють цілі килими на вологому лісовому ґрунті. Хоча більшість квітів блакитні, бутони спочатку рожеві або фіолетові. Анемона рутолиста.
Ботанічна назва Anemolla thalictroides. Вимоги до сонця – півтінь. Висота десять-двадцять п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості чотири дев'ять. Маленькі трилопатові листя з'являються ранньою весною, а через кілька тижнів розпускаються білі або рожеві квіти. Вони можуть цвісти кілька тижнів, а потім зникають до наступної весни. Жовта лілія форель. Ботанічна назва Іризрониам аймриканам. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. Назва цієї рослини пов'язана з жовтими квітами та плямистим листям, що нагадують форель. Квіти тривають лише кілька днів, але завдяки підземним кореневищам цілі галявини можуть цвісти кілька тижнів. Подофілум. Ботанічна назва Падефилем палтетам. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-сорок п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. Один з найбільш пам'ятних моментів весни – поява листя подофілума, схожих на закриті парасольки. Пізніше вони розкриваються, і під ними з'являється біла квітка, яка перетворюється на жовту ягоду. Арізема трилиста. Ботанічна назва Арисеама трисильлам. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони зимостійкості чотири дев'ять. Ця квітка виглядає незвично, його суцвіття нагадує проповідника в кафедрі, звідси назва Джек в кафедрі. У рослини є дивовижна здатність змінювати стать, молоді екземпляри дають тільки чоловічі квіти, а зрілі можуть мати і чоловічі, і жіночі. Зубянка. Ботанічна назва Кардамайн конкатенета. Вимоги до сонця – півтінь. Висота десять-тридцять сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Цей представник сімейства капустяних цвіте одним з перших. Його білі або рожеві квіти з'являються лише на місяць, а потім рослина зникає до наступної весни. Весняна красуня. Ботанічна назва Клейтоунея воргенайка. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота десять-двадцять п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. На відміну від багатьох інших ефемероїдів, весняна красуня може рости навіть у порушених ґрунтах. Її маленькі квіти з рожевими смужками з'являються великими групами. Купина. Ботанічна назва Паликенетам бифларам. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота шістдесят-сто п'ятдесят сантиметрів.
Зони зимостійкості три сім. Її дзвонові квіти ховаються під листям, але сама рослина помітно завдяки високому стеблу з великими листками. Дика герань. Ботанічна назва Geranium maculatum. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота двадцять шістдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Цей невибагливий багаторічник утворює цілі галявини рожевих квітів. Після цвітіння з'являються насіннєві коробочки, схожі на дзоб журавля. Печіночниця. Ботанічна назва Хипетике американе. Вимоги до сонця – півтінь. Висота п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Її листя з трьома округлими лопатями легко впізнати навіть до цвітіння. Самі квіти бувають синіми, рожевими, фіолетовими або білими. Триліум великоквітковий. Ботанічна назва Триліум грандифлорам. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-сорок сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Його величезні білі квіти з часом рожевіють. Рослина повільно поширюється кореневищами, утворюючи великі скупчення. Увулярія. Ботанічна назва Ювуларія грандифлоре. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Її жовті квіти звисають з поникаючих стебел. Хоча увулярія не справжній ефемероїд, вона зацвітає однією з перших. Червоний триліум. Ботанічна назва Триліум ірекчем. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-сорок п'ять сантиметрів. Зони зимостійкості чотири сім. Його темно-червоні квіти з відігнутими пелюстками виглядають дуже ефектно. На відміну від багатьох інших ефемероїдів, він віддає перевагу більш сухим ґрунтам. Майник. Ботанічна назва Меєнзимом рисимозом. Вимоги до сонця – півтінь. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Його білі зірчасті квіти зібрані в кисті на кінцях стебел. Рослина може служити хорошим почвопокровником. Розписний триліум. Ботанічна назва Триліум юндулачем. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів.
Зони зимостійкості три вісім. Його білі квіти з рожевими прожилками виглядають так, ніби їх розфарбували аквареллю. Цей вид віддає перевагу кислим ґрунтам і часто росте поблизу рододендронів.